20 тисяч доларів за мовчанку прокурора. Саме такий хабар намагався дати столичний бізнесмен, аби прокурор закрив очі на грубі порушення його фірми. Напередодні правоохоронці Києва встановили, що приватне підприємство, яке імпортувало меблі, сантехніку та електроніку, під час розмитнення своєї продукції занижувало її вартість аж в 30 разів. Нечистий на руку бізнесмен родом із Харківщини. Після того, як міліціянти викрили його злочинні схеми, вирішив відкупитися від відповідальності. Аби столична прокуратура не відкрила проти нього кримінальне провадження, запропонував хабар. Гроші передавав у центрі Києва. Проте прокурор, який мав відмазати підприємця, виявився людиною чесною. Під час передачі хабара бізнесмена затримали співробітники управління боротьби з організованою злочинністю.
Затримано власника комерційної структури, який передав неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у сумі 20 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки прокурору.
Але на цьому історія не закінчилася. Знайомі підприємця вирішили поквитатися із чесним прокурором. Вони стали йому дзвонити і залякувати, обіцяли розправитися із родиною. Зараз рідні прокурора під посиленою охороною спецпризначенців «Сокіл». Товаришів бізнесмена шукають правоохоронці.